Організатори Дня вишиванки Леся Воронюк-Волошина, а також Сергій Бостан є гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Тиждень залишився до Дня вишиванки. Я хочу, щоб ви зараз розповіли всім, чого нам чекати. І, власне, про сьогоднішній захід. Сьогодні передадуть першу партію вишиванок захисникам нашим на сході країни.
Так, сьогодні е, ми почали акцію, яку запропонував Олександр Ткачук, це один із членів нашого оргкомітету, «Подаруй вишиванку захиснику». Е, і е, самі вишиванки на схід передаватиме наш волонтерський центр. І е, в ці хвилини вони або вже їдуть, або пакуються, тому що сьогодні вони відразу вирушають свою дорогу на схід. І е, нашим воїнам-захисникам, і навіть кільком кіборгам. І ми щиро сподіваємося, що ці вишиванки будуть справжнім захистом і оберегом для наших захисників, адже споконвіку вишиванки одягали і козаки, і воїни УПА, і вірили в те, що вишиванки вишиті дорогими людьми, чи побратимами, чи однодумцями завжди захищатимуть.
Власне, завжди ми говорили про вишиванку як про оберіг. Там закладені певний зміст, там символи.
Символи.
Ну, я би хотіла, щоб ви, можливо, найголовніше розказали, найпопулярніші символи, візерунки, які ми можемо побачити на вишитих сорочках, що вони означають.
Ну, дуже часто зображають дерево життя або дерево роду, якщо люди бажають, аби їхній рід не переривався, був здоровим, щоб народжувалися діти. Це дуже гарний і дуже потужний символ. Також є безконечники, які означають безкінечність життя. Ось для чоловіків вишивали часто дуб, який символізував чоловіче здоров'я і чоловічу силу. Ось, і варто також наголосити, що на старовинних вишиванках, окрім основних орнаментів, які ми бачимо, часто були вшиті орнаменти збоку або ззаді на спині, яких не було видно, які ховалися в катрінку, в спідницю або в штани. І навіть там були такі обереги, які постороннє чуже око не мало бачити, і вони так працювали. Ось, справа в тому, що наші предки були абсолютно пов'язані з природою і органічні з природою, і зчитували з неї багато символів, і переносили їх на вишиванку, і вірили в те, що ці символи їх захищатимуть. Ось, і сьогодні на цьому варто наголошувати, тому що вишиванка дуже стала модною частиною гардеробу багатьох українців, але варто розуміти, яку ти вишиванку обираєш, вона повинна бути не тільки красивою, а ще і відповідати символікою. Ось, тому що квіти яскраві символізують жіночу вроду, особливо якщо дівчина не заміжня. Хоча вишиванки пишні, пишно вишиті також носили і заміжні жінки, і господині. Ось, і Якщо важливою завжди була вишиванка для маленької дитини чи для новонародженого, адже вона мала захищати дитину і від <laughs> поганих очей людських. Ось, і окрім того, важливо зазначити, в кого є старовинні вишиванки зі справжнього полотна, напевно знають, що в таких вишиванках взимку не холодно, а влітку не жарко. Тобто це полотно має також таку свою властивість. От. Тому якщо ви хочете обрати вишиванку сьогодні, звертайте увагу не тільки на символіку, а на чому вона вишита.
Чи є у вас старовинні сорочки і взагалі скільки у вас вишиванок?
В мене, звісно, є старовинні вишиванки, тому що в нас сімейна традиція одягати вишиванку і збирати вишиті сорочки, яку започаткувала моя мама. І ми до цього долучаємося також, хоча вона в нас основний збирач і оберігач цих сорочок. І вона навчила їх зчитувати, і по вишиванці можна розповісти багато речей, якого вона віку приблизно, з якого регіону України чи області, хто її носив, наскільки заможня, заможнім був господар чи ні. Ну і багато-багато чого іншого.
Сергію?
У мене особисто дві вишиванки. Ну, в принципі, виходячи з цього, ми закладали такий контекст свята в тому, що вишиванка – це не тільки одяг, який ми вдягаємо на якесь свято, яке ми вдягаємо спеціально там на якийсь конкретний день. Тобто ми виходили з того, що вишиванка – це все ж таки повсякденний одяг саме українців, і тому ми протягом нашої, нашої акції завжди на це звертали увагу. Тому, безперечно, ми завжди і зверталися до наших друзів і колег, будучи студентами, в тому, що приходьте на, на пари у вишиванках, з цього, в принципі, свято розпочалося. І так само і зараз воно продовжується, тому ми якраз звертаємося до всіх для того, щоб ми не робили основний акцент на тому, що вишиванка – це просто символ, це, це більше, ніж символ. Тобто це не даремно ми говоримо, що вишиванка – твій генетичний код. Тобто це те, що об'єднує покоління, покоління українців, те, що єднає нас. І, безперечно, я думаю, що людина, коли вона вдягає вишиванку, мало того, що воно гарно виглядає, як казав Олександр Ткачук на перших, в перших роках нашого свята, що воно, звичайно, приємно бачити дівчата в вишиванках, і це, це чистий факт, ми вже жартуємо на, на рахунок цього, але цитуємо його навіть на телебаченні.
Цитуємо.
Тому, безперечно, ми якраз сподіваємося, що це свято, яке ми вже дев'яте поспіль спільно організовуємо. Цього року приємно, що до нас долучається дуже багато міст з усієї України, якраз буде проходити під цими ключовими меседжами, які ми намагаємося донести людям. Про те, що вишиванка – це твій генетичний код, і що вишиванка виступає як оберіг, і ми її повинні вдягати в будь-який момент. Саме тому ми обрали четвер.
Так.
Це робочий день.
От, власне, про четвер я хочу ще раз вас спитати, а щоб ще раз змогли зрозуміти глядачі, то чому це не вихідний день, тому що багато хто казав, о, напевне, краще було б в неділю вийти, в свято, не в робочий день, коли багато часу можна вийти на головні площі, на головні вулиці своїх міст. Проте тут є інший зміст, чому саме має бути обов'язково будень день, так?
Так, значно, значно інший, і ми хочемо ще раз нагадати і звернути на це увагу, що вишиванка не тільки для свята і не тільки для для будню. Вишиванки в Україні, звичайно, одягають значно частіше, ніж один раз на рік в наше свято. І на День Незалежності, і на Великдень, і на День прапора. Хтось в них виходить заміж і хтось хрестить дітей. Ось, тобто свято, свято і вишиванка – це зрозуміло для українця. А ця акція покликана показати, що вишиванка – це органічна частина нашого повсякденного життя. Вишиванку українці одягали щодня, абсолютно. Тому гарно так піти на роботу, попрацювати з колегами в офісі, чи де людина працює, на пари так прийти, до школи, в дитячий садок. Ось, і хоча ми ніколи не проводили якихось спеціальних заходів, це свято все одно обростає заходами, бо багато студентів і громадських діячів, чи школярів, чи дитсадків пропонують і все одно організовують ранки, концерти чи виставки. І це гарно, що свято обростає своїми заходами, але все одно наголошу, що суть не в, не в заходах, не свято заради свята, не свято заради параду чи вихідного дня. Адже ми українцями є щодня, ось, тому вишиванка – це щоденна наша частина нашого життя. Ось, і я би хотіла додати, Сергій говорив про те, що означає носити вишиванку. Хочу сказати, що людина, яка одягає сьогодні вишиванку, це вона так показує свій рівень свідомості, і це є якимось внутрішнім станом. Ось, тобто вишиванка – це не просто частина гардеробу, до цього треба дорости. І ми по нашій акції бачимо, що спочатку нас було зовсім трохи. І деякі люди ставилися або байдуже, або скептично, навіть деякі наші колеги-студенти чи викладачі, але з року в рік вони доходили до того, що це щось, що вишиванка щось важливе і щось цінне, і вони купували, спочатку позичали в одне одного, потім купували, потім навіть замовляли для себе, бажаючи мати на своїй вишиванці певні символи, тобто людина до чогось доростає. І е, доростає насправді не до вишиванки, а доростає до українства. І це те, про що ми хочемо, про що ми говоримо, власне.
Власне, тут зараз важливо, ми починаємо по-іншому сприймати дату дев'яте травня, ми починаємо носити маки пам'яті замість георгіївських стрічок. Далі ми повинні розуміти, яким є наш одяг, наша самобутність, Правильно ви сказали, що це не просто частина гардеробу, це щось таке, що об'єднує всіх українців. Мені здається, зараз акція має прийти просто широкомасштабно. Дев'ять років тому, коли ви починали, тільки в Чернівцях, потім уже з роками свято розрослося майже на всю Україну. В кожному місті українському буде проходити акція.
Я сподіваюся, що так. Е, принаймні, е, ми отримуємо відповіді, або ж нас знаходять організатори з інших міст. Е, і вчора, і сьогодні я спілкувалася з Кіровоградом, Миколаєвом. Раніше це ми вже контактували із Полтавою, з Одесою, до речі. Звісно, Західна Україна, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Рівне, Вінниця. Безперечно, підтримують, але особливо Сергій зараз каже також про нашу діаспору, але безперечно дуже важливо і дуже цінними для нас є ці дзвінки чи контакти зі Сходу або із центру, із центральної України. Ось, тому що там є, там, ну, по всій Україні є ми, є, є українці і громадські активісти, студенти, волонтери, люди, які підтримують ці, цю акцію, і особливо на сході України і в центрі України, вони якраз вкладають цей зміст, який вкладаємо ми, тому що тут, на Західній Україні, це для нас простіше, а для них, для тамтешніх українців, це може бути іноді навіть викликом якимось одягнути вишиванку. Але вони там є, і я думаю, що двадцять третього четверга травня вишиванка буде в усіх куточках нашої України і навіть за кордоном.
Да, і ми сподіваємося, що не тільки в межах України, тому що дуже приємно відзначити, що цього року е, до нашого заходу долучаються е, українці, які проживають за межами України і далеко за межами України. Е, ми звернулися і до Всесвітнього конгресу українців, і спілкувалися з безпосередньо діаспорами, українськими представництвами за межами нашої держави. Вже є відгуки, ми вже можемо точно казати, що як за океаном, так і в Європі будуть святкувати День вишиванки, будуть присилати нам фотографії, відеозвіти про те, яким чином це свято відбувається в інших країнах. І навіть е, є вже підтвердження того, що в Москві так само будуть вдягати вишиванки. Ми сподіваємося, що ці фотографії, світлини будуть на фоні Кремля. Е, і українці так само солідарні навіть в Російській Федерації з тим, що е, якби все ж таки повинен бути мир, і ті, на жаль, ті події, які мають місце в сьогоднішній, в сьогоднішньому на нашому буті, повинні відійти назад. Тому що не може бути такого, щоб між двома сусідніми народами йшла війна, тим паче. Да? Тому я вважаю, що і всі колеги, переконані, приєднаються до того, що якраз ще один слоган того, що вишиванка єднає, повинен спрацювати.
Я знаю, що ви зверталися і до президента України Петра Порошенка із пропозицією одягнути двадцять першого травня вишиванку. Чи отримали ви відповідь?
Поки що не отримали, сподіваюся, двадцять першого травня ми побачимо його у вишитій сорочці.
Побачимо, так?
Ось ми також звернулися до президента із проханням на всеукраїнському рівні зафіксувати третє і четверте травня Днем вишиванки. тридцятого квітня таке рішення прийняла сесія Чернівецької міської ради. Ось, і е, я вважаю, що це одне із наших досягнень за дев'ять років свята. Хоча спочатку ми собі не ставили таких завдань, і е, свято не потрібно було, і навіть зараз е, не потрібно фіксувати е, якимось законом чи рішенням, бо воно все одно відбувається, студенти, громадяни самі одягаються, навіть якщо б ми вже його не оголошували, люди вже питають або шукають, коли воно відбуватиметься. Але з іншого боку, зафіксувати такий день важливо, тому що е, ми ж творимо країну, відбуваються державотворчі процеси, е, ми приймаємо закони, які працюватимуть чи працюють. І, власне, по цьому е, можна говорити про громадянське чи про національне суспільство. І саме виходячи, виходячи от з цього контексту, е, узаконення Дня вишиванки є важливим, адже це свідчитиме, що ми до цього вже доросли. Адже в нас є День прапора національного, у нас є День незалежності, і було б дуже гарно, якби був саме День вишиванки, день присвячений цьому символу і оберегу, який би обростав не тільки флешмобами, одяганням вишиванок, а й, скажімо, першими уроками чи парами у школі чи в університеті, коли би дітям, школярам та студентам читали лекції про нашу символіку і наші символи. І таким чином наша освіта набувала би більше національного характеру. І ми би тоді не мали багатьох проблем, які маємо зараз. Бо ми з вами народилися десь на зламі епох і держав, коли одні розвалювалися, інші створювалися. Але наші діти мають шанс рости в єдиній країні, в Україні, і з самого маличку вже розуміти, хто вони в цій країні, які в них не тільки права, а й обов'язки перед цією державою. Ось, і щоб не, тому що в чотирнадцять років <laughs> чи в двадцять починати говорити дитині, що вона українець, чи що вишиванка це важливо, це вже дуже пізно, це майже втратити дитину чи людину. А якщо це робити з дитячого садочку, чи з рочку, чи двох, тоді це для дитини абсолютно органічне середовище існування. Вона тоді абсолютно свідомою росте.
Лесю, ви якраз маєте донечку Софійку, певно, зараз вже починаєте виховувати.
Торік вона вже була у вишиванці, їй було трошки більше півроку, напевно.
Вона зараз ще не зовсім розуміє, наскільки повного змісту цієї частини її гардеробу вишиванки, але з кожним роком вона розумітиме все більше і більше, я їй все більше і більше розповідатиму. І я впевнена, що, дай Боже, в шість років чи в десять, коли вона піде до школи, вона знатиме, що це таке. А вишиванка як книга, вона ж за собою багато чого підтягує. Вона підтягує, хто такі українці, звідки вони взялися, де почалися, що ми розмовляємо українською мовою, як ми святкуємо Великдень, хто такий Шевченко, про бій під Крутами. Це все стягується докупи у свідомість людську, свідомість дитини. Це дуже важливо.
І надзвичайно приємно, що якби з радістю долучаються дитячі садочки. Ми скільки років ми постійно стаємо свідками того, коли дітки приходять всі у вишиванках. Згадай минулого року, коли ми ходили в дитячому садочку, коли неймовірна краса.
Так.
Я не знаю, скільки груп дітей були всі у вишиванках, і вони підготували і концерт. Це настільки було органічно, красиво, гарно. І справді, і щиро, да, тобто ця дитяча щирість, вона найбільш важлива, тому що справді, коли бачиш стільки усміхнутих дітей, які приносять радість, ця посмішка, яку вони дарують оточуючим, це, мабуть, якраз ті ефекти, заради яких варто жити і заради яких потрібно працювати.
І щиро, щиро, так.
Тому, безперечно, говорячи про це все, з маличку ми повинні якраз формувати, підтримувати ці цінності, тому що, зважаючи на сьогоднішню ситуацію, коли в світі настільки швидко переходить інформація, глобалізується світ надзвичайно швидко, тобто є великий шанс то втратити оці традиції, ці коріння, які формували націю. Тому дуже важливо на цьому звертати увагу, не забувати про це, не забувати про те, про те, хто ми є і звідки ми пішли. Тому саме я думаю, що це один з тих елементів, які повинні допомогти в цьому.
Ну і, до речі, якщо про дітей, то ми традиційно будемо в четвер йти в пологовий будинок.
Да.
Торік ми з Сергієм
От хочу запитати, та, за які заходи
Да.
були.
заплановані саме на двадцять перше травня?
Ну, ми три роки тому вперше подарували вишиванки немовлятам і після того зрозуміли, що це буде традиційною акцією, і кожен день вишиванки ми будемо починати із походу в пологовий будинок.
Чудова акція, так.
І тим більше ми знайшли таке собі підтвердження нашій справі, що ми робимо гарну роботу, бо в цих вишиванках деяких дітей навіть хрестили. Я коли про це дізналася, це для мене було чимось таким важливим.
Символічно.
Так, і ти розумієш, що недаремно ти робиш цю роботу, тому що подарунок можна, батьки могли сприйняти, могли сховати її в шафу або взагалі не зважати. А хрестити дитину, це ж, це ж твоє, найдорожче, що в тебе є у вишитій сорочці, це багато означає.
Уявляєте? Згодом ця дитинка стане відомою українською письменницею, так, чи виконавицею, і буде казати, а в мене все розповілося, розпочалося ще з вишиванки.
З вишиванки. А ця дитина виросте і, наприклад, в п'ятнадцять, двадцять чи в сорок років вона буде переглядати фотографії з хрестин, вона буде себе бачити у вишиванці, і вона вже знатиме, хто вона.
Та...
І це, це, це дуже важливо для свідомості, знати, хто ти.
Почнеться все з пологового будинку. Далі яка програма?
Далі ми плануємо чимало заходів, тобто ми відгукнули, відгукуємося на багато заходів, які пропонували різні організації, вносимо їх в програмку. Отже, ми плануємо, що в нас буде кондитерський, кондитерський ярмарок солодощів, сподіваюся, нам вдасться. І е, хочу звернутися до кондитерів. Якщо ви хочете взяти участь у цьому ярмарку, звертайтесь до департаменту економіки міської ради. Це буде або по вулиці Ольги Кобилянської, або навпроти міської ради на центральній площі. Є одна вимога до кондитерів, аби всі вироби були прикрашені держав... національною символікою або вишиванкованими орнаментами.
Стилізовані, так.
Це буде красиво, яскраво. Якщо нам вдасться зібрати кошти, ми хотіли би їх передати на реабілітацію воїнів, наших захисників. Також офіційне відкриття свята буде о тринадцятій годині у дворику міської ради. Розпочнеться воно із нагородження переможців конкурсу чорно-білих фото «Пра вишиванка», який ми оголошували. До нас прийшло надзвичайно багато фотографій. Це, до речі, була ідея Тамари Покотило, чернівецької художниці. Вона торік сказала, було б класно зробити. І ми цю ідею запам'ятали і просто оприлюднили, пошукайте в себе в альбомах, загляньте в домашні старі фотоальбоми і знайдіть своїх родичів пра-пра у вишитих сорочках. І буде також фотовиставка більшості учасників. Ми цю фотовиставку, до речі, згодом подаруємо обласній науковій бібліотеці. Ось, і ця фотовиставка, знаєте, чим важлива? Коли люди отак заглядали до себе в старі альбоми і знаходили своїх родичів у вишиванках двадцятих років чи навіть дев'ятнадцятого століття, ну, розуміли, що тоді теж було непросто жити, і українцям рідко коли бувало жити просто чи добре, але люди все одно залишалися українцями от, і, і собою. Ось. Крім того, у дворику міської ради буде кілька виставок і кілька експозицій, які влаштовуватимуть Інститут післядипломної освіти і училище мистецтв, і чернівецькі дизайнери. Ось, тобто це у нас там буде така локація. Також на шістнадцяту годину навпроти обласної наукової бібліотеки буде літературний вечір, читання автентичної поезії, модеруватиме Іванна Стефюк. Ось, буде е, чимало заходів в університетах, зокрема в Чернівецькому національному університеті, на кожному факультеті студенти організовують щось своє. Ось, і е, Сергій також розповість про захід, який організовують студенти на Соборній площі.
Так, планується організація одного з наймасовіших флешмобів, де вже зараз в соцмережах можна побачити, розпочинається тиражування.
Так, вже гіннесівський рекорд побили, так? Чотири тисячі людей на центральній площі в Чернівцях.
Так, так, так.
Так.
Плануєте ще перевершити результат?
Це не ми. Тут треба наголосити, що це студенти роблять.
Ні, це, це, да, це, це студентська ініціатива. Вони хочуть організувати, спробувати організувати найбільший герб України в вишиванках.
Ну, я сподіваюся, що їм це вдасться, бажаємо їм успіху, звичайно. Зараз вже розпочинаються репетиції, наскільки я знаю, вони кожного дня вже збираються на Соборній площі і тренуються для того, щоб все вдалося. Крім цього, безперечно, наша молодь не стоїть на місці, у них багато креативу, багато різноманітних ідей. Я думаю, що буде теж неправильно, якщо ми все зразу занонсуємо, тому залишимо декілька ще сюрпризів на безпосередньо на самий четвер, щоб було цікавіше.
Так, ще ми...
Однак точно можна сказати, що в Чернівцях буде дуже багато заходів, цікавих і, саме головне, просвітницьких, людям буде що побачити.
Ви, напевне, чули недавню інформацію, що Біблія моди, американський Vogue назвав вишиванку найгарячішим трендом сезону.
Так, вок.
Як гадаєте, як так сталося? Перше в історії моди!
Не даремно ми працюємо дев'ять років.
Так! Ви можете уявити.
Жартую. Ну, насправді вишиванка для звичайної людини є абсолютно красивою, неймовірною красивою річчю, а що вже говорити про дизайнерів, які абсолютно розуміються на одязі, на стилях. Можна взяти одну старовинну українську сорочку, мені здається, і для дизайнера на кілька сезонів буде роботи, як ці узори можна використовувати і втілювати абсолютно різні частини одягу. І це абсолютно красиво, абсолютно стильно. Це таке невичерпне джерело для, для творчості, мені здається. Ось, і це ще раз доводить, що ми загалом, що українська культура є дуже потужною. Іноді, можливо, ми навіть недооцінюємо себе чи свої здобутки, скільки в нас усього є для світу, через те, що в нас чи економічні кризи, чи війни, чи якісь інші нестабільності. Але якщо б ми вже нарешті змогли, у нас настали стабільні часи, мені здається, ми би про себе ще голосніше заявляли.
У нас залишається дві хвилинки до завершення ефіру. Ви зараз можете звернутися до всіх буковинців і запросити їх до святкувань двадцять першого травня.
Так.
Ну, найголовніше, мабуть, це те, що кожен повинен відчувати себе українцем, незалежно від того, де він проживає, чи він проживає в Україні, чи він далеко за межами нашої держави. Однак це найголовніше – пам'ятати, звідки ми пішли, звідки пішов наш рід, де ми народилися і де наша батьківщина. А все решта це вже е, додається. Головне, е, це все-таки свято, яке ми будемо святкувати третього четвертого травня, це День вишиванки. Однак не забувайте про те, що вишиванку варто вдягати не тільки раз на рік. Вдягайте її тоді, коли вам вона приємно, коли вона вам подобається, на роботу, на навчання, просто погуляти в дворі, в парку з дітьми. Це саме головне. Вкладайте в це саме такий зміст, щоб ваші діти з самого, самої юності, з самого дитинства розуміли про те, що це українське коріння, що це наша сила, що це наша єдність і це наше майбутнє.
І ви знаєте, іноді кажуть, що навіть нам, як оргкомітету, що одягнути вишиванку ще не означає бути українцем.
Я хотіла вас спитати за цих скептиків, але бачу, що вже мало часу, думаю, ну не буду.
Так.
Але якщо хочете, можете сказати, що ви таким людям відповідаєте, коли скептично ставляться до таких свят?
Так. З одного боку так, одягнути вишиванку ще не означає бути патріотом, але з іншого боку, той, хто не є патріотом, ніколи цієї вишиванки не одягне, тому що до цього треба дорости і це треба зрозуміти. Це раз. А по-друге, якщо не одягати вишиванку, не цінувати культуру, не розмовляти і не зберігати українську мову, бо раптом можна розмовляти російською чи англійською, і вона сама по собі житиме. Якщо не працювати в цій країні, якщо не бути відвертими з собою, тоді що ж, що ж робити тоді в своїй країні, на своїй землі? Ось, тому е, такі скептики – це люди, які е, ну, насправді нічого не хочуть робити. Тому що люди, які борються за цю країну, бо ми тут живемо, і от, от справді кожен день борешся за неї, то такі люди, і я знаю таких людей, вони беруться за все і роблять абсолютно все, починаючи від вишиванки, закінчуючи е, прибиранням вулиць чи збором коштів на АТО, і не тільки на АТО, а коли все було добре, то збирали чи на онкохворих дітей, чи... Тобто є люди, які хочуть жити і працювати, які не хочуть, от і все. Ось, тому е, все-таки вишиванка, е, зрозумійте, будь ласка, що це ваш внутрішній стан. Ось, і дуже важливо цього року її одягнути, щоб показати і собі, і головне всьому світу, що ми єдині, що ми сильні. І, а якщо ми єдині серед, серед, свої серед своїх, тоді ми непереможні і ну, жоден ворог нам не страшний.
Дякую вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, організатори Дня вишиванки Леся Воронюк-Волошина, а також Сергій Бостан були гостями програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.